Ой. Завдяки тобі, мій компас-помічник, я не заблукаю в цій гущі лісу. Ой, тому що попереду північ, позаду південь, а мій дім знаходиться на півдні. Ой, щось я так втомився, мабуть, трохи відпочину, а ти, компас, на мене почекай ось тут. Ой, ой, прилягу, ой.
Дідусь спить. Навіщо він знайшов таку гущу лісу? Мабуть, щось збирав, якусь травичку. М, А що це таке цікаве? М, Схоже на годинник. Поки він спить, я тихесенько візьму та подивлюся. Ось так. М. М, м, Яка цікава річ, в неї такі стрілки. Мабуть, це якийсь новий годинник. М, Привіт, кабанчик Богданчик. Ой, а що це в тебе таке? Хм, це незвичайний годинник. Ой, ні. М-м, це щось інше. Хм, і що? Не знаю. А де ти це взяв? Це, а тобі яка різниця? Знайшов. М, Я не знаю, що це таке, правда. Та я таки думав, краще піду Кавоклаву знайду, вона все знає. Ну й бувай. Хм, бувай. Гаваклава! Хм, де ж мені розшукати? Хм, Гаваклава!
Ой, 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 як я міцно спав. Ой, вже треба поспішати додому, поки не стемніло. Ой, а де мій компас? О, я ж за допомогою нього орієнтувався на місцевості. О, навколо ніде немає. Що ж мені робити? Як не заблукати? Треба подумати. Ага. М.
Що ж це таке? Ква-ква. Е, жабка Жена, привіт.
А що це в тебе таке цікаве, кабанчик Богданчик?
Подивися, жабка Жана, ти знаєш, що це?
Ква. Кругла річ зі стрілками, отже це годинник.
Е?
А може й ні, не зовсім, тому що циферблату немає, і стрілки якось по-іншому розташовані.
А ти Гаваклаву ніде не бачила? Я хочу неї запитати, вона все знає.
Ква, ні, сьогодні ще не зустріла.
Ну, добре, тоді бувай. Мишка Марічка теж не знає, що це.
Ква,
Кава-клава!
ква, ква. Дуже цікаво, що ж це таке? Ква, ква.
Кр-кр. О, Гаваклава, привіт! А я тебе шукаю.
Чого тобі, карр, кабанчик Богданчик?
Ось подивися, ти знаєш, для чого ця річ?
Карр, так, це компас.
Хм, компас? А що це таке?
Крррр, це дуже корисна річ. За допомогою нього можна знайти дорогу додому. Він показує, в якому боці знаходиться північ, південь, схід та захід. А де ти його взяв? Карр.
Дідуся, поки він спав у лісі.
Крррр, кабанчик Богданчик, що ти накоїв? Ой, навіщо забрав у дідуся компас? Як він тепер знайде дорогу додому?
Але ж я не думав, що цей компас такий важливий.
Крррр, я тобі раджу знайти дідуся та повернути йому компас, бо він може заблукати у лісі. А зараз бувай. Крррр, крррр.
Оце так. Зараз я повернуся на те місце, де спав дідусь. Та тихесенько поверну йому компас. Ой,
Вітаю, кабанчик Богданчик.
дідусь, ти не заблукав у лісі? Хм, а як ти без компасу знайшов дорогу?
Ой, та я бачу мій компас у тебе.
М, Так, вибач. Я взяв його, поки ти спав. Мені так стало цікаво, що це таке. Але ж я не знав, як він тобі потрібен.
Так, компас дійсно корисна річ. Але я і без нього можу орієнтуватися в лісі, тому що розумію мову природи.
А як це?
М, Ось бачиш мох на корчі з одного боку. Отже, там, де росте мох, північ. Позаду буде південь, ліворуч схід, а праворуч захід. Ще можна визначати по гілкам дерев. Там, де північ, гілки довше. Зрозумів, кабанчик Богданчик?
Так, дідусь, зрозумів. Те- Тепер я буду знати, як визначати південь, північ, схід та захід без компасу. Дідусь, вибач, що взяв без дозволу твою річ. Тримай, дідусь.
Дякую, кабанчик Богданчик.